І мої вітання. Зараз я знаходжуся в місті Мостиська. Дуже гарне місто. От я вам покажу, як воно виглядає. За мною знаходяться клумби різного роду. От. Зараз ми ще прокрутимо, покажемо вам. От. Одразу помітно, що господар в даному місті є, на відміну від очільника Судової Вишні. От. Як я і обіцяв, приїхав я сюди для того, щоб з'ясувати, як просувається справа і взагалі, чи хоч хтось відреагував на моє звернення відносно аварійного стану доріг в місті Судова Вишня. Коротко вам розповім, що трапилося. вісімнадцятого березня я разом із своїм хорошим другом і однодумцем, якого звати Василь, зателефонували на сто два і повідомили про аварійну ямковість в місті Судова Вишня. Десь приблизно після години очікування і приїзду патрульних коротко роз'яснили їм ситуацію і взялися до роботи. Мною була написана заява, дано деякі пояснення, і разом з інспекторами взялися вимірювати ями і проводити їх фотофіксацію. Зараз я направляюся в Мостиський відділок поліції, от, для того, щоб з'ясувати, як вони відреагували, чи звернулися вони до балансоутримувача. От, і якщо ніяк вони не відреагували, я вже до того, в принципі, був готовий. Я написав е, ще одну заяву, от, де посилаюся на, на закони, на, на нормативні акти, от, і попрошу їх зареєструвати. Ну що, вперед, поїхали. Так, Мостиський відділок поліції. Число сьогодні двадцять друге березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, година дванадцять тридцять дев'ять. Ну що, заходимо і будемо питати, що там, як наша справа. Добрий день.
Добрий день.
Е, дивіться, мене цікавить, вісімнадцятого березня я е, писав заяву, патрульні приїжджали в е, місто Судова Вишня, от, по аварійному стану доріг. Я би хотів знати, на якій стадії знаходиться дана справа, от, і хто нею займається.
Зараз я черговому скажу.
Добренько, чекаю.
Та-та.
Слухаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, вісімнадцятого числа березня я звертався, дзвонив на, на сто два у Львів, так? Вони перенаправили до вас. Виїжджала машина патрульні і це, була заява, писав заяву відносно аварійного стану е, доріг.
Так.
Хочу знати, хто займається і на якому стадії дана справа. Що вже зроблено було? Які дії були зроблені працівниками поліції?
М, На даний час займається сектор реагування патрульної поліції. Інспектор, я мушу уточнити прізвище, в кого є на розгляді.
Будьте добрі, будьте вісімнадцять...
вісімнадцяте нуль третього ваше прізвище?
Гура Денис Романович.
Добре.
Будь ласка.
Сьогодні ви з яким питанням прийшли до нас?
Сьогодні я прийшов знати, як просувається дана справа.
Так.
Чи були складені адмінпротоколи, чи направляли ви листа до балансоутримувача. От.
Заяву ми прийняли. Зараз хлопці ще збирають, е, мусять оформити документально. Документально, що в плані тому, що дали там зробити нормальну фототаблицю. Бо я теж хочу, щоб там була дорога, повірте мені. Е, нам би пасувало, щоб е, ще якесь одне пояснення бодай від когось, ну, чи з активістів, чи просто жителів.
Що саме вам потрібно, ви скажіть.
Ну, от е, то ж саме, що і від вас брали пояснення.
Я... Тобто моє, одних моїх слів мало.
Ні, воно є нормально, достатньо, але чим більше є, тому що, е, дивіться, яка ситуація. Ми по даній ситуації, по утриманню доріг, ми збираємо всі матеріали і дані матеріали відправляємо в управління патрульної поліції міста Львова на Парфецького, дев'ятнадцять, тому що там є відділи організації дорожнього руху.
Угу.
Відділ організації дорожнього руху. До шістнадцятого року, якщо я не помиляюся, у нас на місцях в районах був інспектор організації дорожнього руху, який міг ну, такою ситуацією там займатися, складати протоколи. На даний час нам ті всі посади скоротили і їх ввели всіх в цю нову патрульну поліцію, де є відділ. Ми на місцях, якщо є така заява чи скарга, збираємо матеріали. Але я дзвонив до хлопців, бо там працюють такі давно вже знайомі. Мені пояснили, як е, зробити правильно, щоб е, був якийсь результат.
Я вас зрозумів. Хочу, що мені порадили юристи, да, я по тому питанню теж спілкувався з юристами. Ми склали ще одну заяву, де посилаємося на е, вимоги Д С Т У, от, на нормативні акти. От. І я би хотів зареєструвати цю заяву, ще раз зареєструвати, щоб ви її направили туди, бо вона вже більш чітко.
Ну, так.
You don't have my number, but we don't need each other.